Шановні колеги, шановні герої, надзвичайно приємно сьогодні бути присутні у цій пожежній частині, яка бере на себе достатньо високе навантаження. Майже третина всіх викликів на надзвичайні ситуації в Києві приходить на ваші мужні плечі. Я сьогодні тут, щоб сказати вам, по-перше, дякую, передати вам техніку, яку країна закуповує і буде закуповувати, тому що ми вважаємо, що ви маєте бути забезпечені всім необхідним, щоб вчасно прибути на місце події, надати якісну допомогу. Ну і саме головне, щоб ви повернулись живими. От щойно повернувся з вашого музею, де є ваше спорядження, і видно навіть, нещодавно була пожежа, наскільки ваше обладнання було ушкоджено. Слава Богу, бійці повернулись живі, здорові. У мене є до вас ще одне дуже добре повідомлення. Ми буквально нещодавно ухвалили бюджет на 2017 рік, і ми заклали зростання заробітної плати для вас, шановні колеги, шановні МНСівці. А фактично сьогодні всі ті, хто отримував заробітну плату 3 тисячі гривень, буде отримувати вже з 1 січня 5. Той, хто отримував 4 тисячі гривень, буде отримувати 6. Для вашої частини це буде більше 2 тисяч гривень для кожного, хто працює. І це кроки, які ми робимо на те, щоб зміцнити в тому числі вашу матеріально-технічну базу. Ми заклали майже 600 мільйонів на модернізацію, на придбання нової пожежної техніки, щоб у вас було з чим виїхати на місце пригоди і щоб ви мали всі передові технології і систему захисту для ефективного гасіння пожеж. Взагалі ми маємо жахливу статистику: в пожежах в Україні гинуть майже щороку 2000 осіб. Це надзвичайно великі втрати. І саме головне, щоб в рамках реформи МНС ми все ж таки робили кроки, які б давали можливість людям бути більш обачливими, щоб ніхто не грався з вогнем і не відбувалося таких жахливих трагедій, з якими ви кожного дня стикаєтеся.
А особливо хочу побажати вам успіхів і в наступному році. Я так розумію, що саме ви будете нести варту якраз в новорічну ніч. Ну, що я можу сказати? Дай Бог, щоб вона пройшла без втрат для громадян, для вас, щоб все пройшло спокійно. Я думаю, що сьогодні українці нас побачать і, напевно, на новорічну ніч ще раз згадають кожен не тільки про святковий стіл, а й про безпеку, яку потрібно дотримуватися під час, в тому числі, і новорічних свят. Я бажаю вам успіхів, бажаю, щоб ви завжди здоровими повертались додому, і хочу вас запевнити у тому, що уряд України розуміє те, що ми маємо підтримувати наші підрозділи МНС і не просто говорити про це, а робити конкретні кроки щодо і вашої заробітної плати, щодо матеріально-технічного забезпечення і щодо підвищення престижності вашої нелегкої, але дуже необхідної професії, яка має багатовічну історію. Дякую вам, що ви є, і дякую вам за те, що ви робите. Дякую, шановні колеги.
Рішенням Кабінету Міністрів України нагороджується цінним подарунком – годинником від Прем'єр-міністра України Лучук Вадим Валерійович, прапорщик служби цивільного захисту.
Вітаю.
Савенков Сергій Миколайович.
Служу українському народу.
Та Шарий Ігор Борисович, полковник служби цивільного захисту.
Служу українському народу. Полный привод, все хорошо. Полный привод это очень хорошо. Турникет 7 человек. Хорошо, есть место для аппарата, для дыхания. Сразу он уже в аппарате сидит, не выпрыгивает, не бежит, не достает машину. Уже с аппаратом прыгнул, и вот они сзади на сбоку. Да, и вперед, и в бой. Це пожежні рукави. Да, по ньому все, да, вони різних діаметрів йдуть, тому що, ну, при виконанні різних завдань різні діаметри. Ще 4 ствола просить. Да. Це ручні стволи. Невеличке аварійно-рятувальне обладнання, байдарка. Ну, що хорошо, що ця машина це фактично два об'єму.